Акрилове покриття для підлоги передбачає нанесення ґрунт ДІСПО в один шар та фарби для бетонної підлоги А К одинадцять в два шари. Що потрібно для виконання робіт? Електроенергія, дриль з вінчиком або міксер, малярна ванночка, малярний інструмент, велюровий валик, телескопічна ручка, малярний скотч, рукавички, респіратор. Ґрунт та фарба містять розчинники. При фарбуванні використовувати засоби індивідуального захисту та працювати у вентильованому, гарно провітрюваному приміщенні. Берегти шкіру та очі від потрапляння ґрунту та фарби. Інструкція із використання. Матеріали наносяться тільки на суху, чисту від бруду, пилу, жиру та хімії поверхню. В разі потреби проводимо підготовку поверхні, шліфуємо та ремонтуємо. Якщо це зимовий час, нагріваємо приміщення та попередньо витримуємо ґрунт фарбу в теплі при температурі двадцять градусів. Відкриваємо ґрунт, мішаємо міксером або вінчиком на дрелі весь об'єм відра протягом трьох-п'яти хвилин. Наносимо ґрунт за допомогою велюрового валика в один шар. Залишаємо мінімум на шість годин при температурі двадцять градусів. Відкриваємо фарбу, мішаємо вінчиком на дрелі весь об'єм відра протягом трьох-п'яти хвилин. Наносимо фарбу велюровим валиком в два шари з часом міжшарової сушки шість годин. Також можливе нанесення за допомогою розпилювача з підбором подачі тиску та діаметром сопла, як для середньов'язкових фарб. Фарбування розпилювачем проводимо на відстані не більше тридцяти сантиметрів від поверхні розпилення. При потребі зменшити густину фарби додаємо сумісний розчинник ксилол, ортоксилол не більше десяти відсотків від об'єму фарби. Час повного затвердіння фарби, після якого можна додати максимальне навантаження, двадцять чотири години при температурі двадцять градусів. Якщо холодніше, час збільшується. Має запах при нанесенні, після висихання без запаху. Нетоксичне, має висновки СЕС.